Всім привіт! Перший лід продовжується, і сьогодні я приїхав на ось таке красиве лісове озеро, щоб спробувати половити окуня. Е, на жаль, на велику воду ще вийти не вдається, е, крига там ще такої товщини, що небезпечно по ній ходити. Тому приходиться шукати ось такі невеликі озера, так як крига тут набагато раніше стає. Так, буду починати зараз з чортика. Взяв з собою ще мотиля, але спочатку буду ловити без мотиля. О, з першої проводки. Невеличкий кунець. Тільки закинув. Так, друзі, в мене ще сьогодні буде задача наловити живця. Планую на наступні виходні поїхати на жерлиці, якщо вдасться. Тому сьогодні мені потрібно ще заготовити живця. Зараз наберу водички для живця. О, ще один окунець. Блін, який він тут чорний. Такий торфяний. Так з краєчку бере. Так, той. Але колір в нього тут гарний. Такий справжній лісовий окунь. Зараз перевіримо, чи один він був. О, ще один. О, цей. О, цей побільший. Цей такий навіть на живця великий, <laughs> але так само чорний. Красивий окунець. Так, поки кидаю всі відро, потім буде видно. Зараз наб'ю нових лунок. Бачите, його треба шукати. Він є, але потрібно його знайти.
О, блін, що це таке? Щось підбиває. Ну, до речі, це може бути плотва. Бачите? Інтересно. Може плотва, вона любить так гратися. О, бачите? Так, друзі, я не знаю, на кожній проводці щось трогає. Або щось дуже-дуже маленьке. А, конець. А чого ж він так обережно бере? Ну цей на живця малуватий. Щось він як для першого льда дуже обережно бере, він знову підбиває. О. Так, потрібно міняти лунку. Тут тільки малий окунь стоїть. О! О, цей на живця піде. Бачите, потрібно шукати такі місця ближче до очерету. І там ще можна зловити окуня. На чистому пробував, то покльовок немає. О, ще один. Ну, можливо, ще потрібно спробувати в самому березі. Там, виходить, гіляк багато різних корчиків падають з дерев. Тому, можливо, він там ще стоїть. Ну, на чистому його немає. Так, що це вона не провалюється? О, пішла. Не хочеться лунку засвічувати.
О, ще була покльовочка. Я тільки хотів сказати, що щось не виходить більше двох окунів з лунки зловити. О, ще один. Ну, такі на живця саме то. Зараз спробую в самому березі половити. Провіримо зараз, що тут. Так, по глибині то тут мілкувато. О, ще щось цепляє. О, бачите, і в березі він є. Так, перейду на інший берег. Щось мені тут кльов не дуже подобається. Зараз перевіримо, що на цій стороні. Чи є тут риба, чи ні. О, з першої проводки. Ну там, до речі, теж з першої проводки була риба. Так, що, більше немає. О, є. Ну не є, а покльовка є. О! Так, це вже, мабуть, щось маленьке.
Є. Да, цей менший. Ну, на живця піде. Так, можливо, тут буде краще. Так само понабивав лунок недалеко біля камиша. Там взагалі в самий камиш заліз. Зараз перевіримо. Ну, на чистому я пробував, то покльовок взагалі не було. Тут, бачите, хоч яка-не яка активність є. Вон, ще один. Ну, це вже маленький. І що інтересно, немає такого, щоб декілька штук з лунки зловити. Максимум три окуня. Будемо шукати активну рибку. Бачите, з першої проводки. Погано, легенький чортик не пробиває шугу. Ось бачите, одна покльовка і все. І це вже не перший раз за сьогодні таке. Перша проводка риба, а потім глухо. О! Ну цей клюнув вже на другій проводці. І подивіться, як він жадно проковтнув цього чортика. Ну і покльовка така була агресивна. Повністю проковтнув.
О, ще один. Блін, ну які вони тут чорні. Це просто капець. І вода вроді тут чистенька, а чого вони такі чорні? Так, що це запуталося? Не знаю, на, на сковорідку я, мабуть, сьогодні не зловлю, але хоч живця підловлю. О, ще один. Так, зараз пообідаю, а то я щось і риболовлю і за обід забув. Живця я вже наловив. В принципі, мені його вистачить. Рибаків, що сьогодні, як не дивно, немає. Я сам тут. Хоча сліди є, вчора хтось тут ловив. Ну, мабуть, через те, що поганий кльов, та й через те й нема. Продовжуємо. Ох, ні, що собі? <laughs> Ну, окунь невеликий, але загнув так, що ну. Я якогось мула заїв. Да, оце покльовка була. Бачите, скільки цієї гадості на дні. А я хочу на балансир ловити. Але покльовка така, що ну. І одна риба з лунки. О! О! Нарешті нормальний окунь. Ну, це як для сьогоднішнього дня big fish. Ну, ти мені вже сьогодні не потрібен. Пливи. Наловив я, друзі, живців. Збільшого тільки один окунь клюнув. Тому наступна рибалка вже, мабуть, буде на жерлиці. Є в мене одне місце непогане, де щука по першому льоду непогано клює. Тому, якщо вдасться вийти на лід, то поїду туди.